Старопромислова економіка формувала навколо себе не досить комфортні для проживання міста, де кращі території віддавалися індустріальним об'єктам, а найгірші – жителям, які працювали на цих підприємствах. Сьогодні ці міста, завалені сміттям, задихаються від промислових викидів та вихлопних газів. Такий стан екології змусив чимало країн відмовитися від концепції промислових регіонів, перетворюючи міста в стійкі екосистеми. Видозмінювати життєвий простір за допомогою проєктів зеленої економіки розпочали і в Україні. Тож про досвід Європи, поради експертів та досягнення Донеччини дивіться сьогодні у програмі «Вектор економіки». Нещодавно у Горлівці пройшов перший міжнародний форум «Зелене місто. Погляд у майбутнє». Під час заходу представники влади, міжнародні та національні експерти обмінювалися ідеями щодо перспектив озеленення промислових міст. Відвідав захід і голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
Все новые проекты, которые сегодня принимаются в программе 2013-2014 по развитию экономики Украины, по требованию президента они должны иметь экологическую составляющую. Это государственная программа и государственное требование. Слишком долго мы безвозвратно природу нашу эксплуатировали. Сейчас важно вот именно пойти по пути зеленой энергетики, а это значит больше прибыли при меньших затратах, особенно в части вот природных ресурсов.
Екологічний форум пройшов саме у Горлівці не випадково. Місто налаштоване стати комфортним для проживання. В останні роки тут активно застосовуються чисті технології на підприємствах та впроваджуються проекти з енергоефективності. Проте це тільки старт на шляху до зеленої економіки.
Мы изучили те практики, которые есть в европейских странах, в Европейском Союзе, которые есть на постсоветском пространстве. И пришли к тому, что мы обязаны разработать систему, стратегию устойчивого развития города. При этом мы убедились в том, что без зеленого вектора, без экологического вектора ни о каком устойчивом развитии речи быть не может. И сегодня мы делаем первые шаги, и сегодня, на сегодняшнем форуме, я думаю, мы как раз и услышим ту теорию и те практики, которые реализованы, и механизмы, с помощью которых это было реализовано, для того, чтобы применить в наших регионах и в наших городах.
Наверное, то, что дает право городу говорить о том, что он стал на зеленый путь развития, это последние проекты, реализованные в области энергосбережения, те попытки инвентаризации того зеленого потенциала, который в городе имеется. Сейчас, вот сегодня эта площадка, это международный форум, это первый форум «Зеленый город. Взгляд в будущее», на площадке которого собрались эксперты международные, национальные, региональные, эксперты Скандинавии, это финны, эксперты Центральной Европы, это немцы, украинские эксперты. И все видят, что у города есть хороший потенциал. Город с химическим прошлым наследием, основные фигуранты которого, да, крупные промышленные предприятия сегодня присутствуют на форуме и заявляют о своих зеленых инициативах, это не просто декларация, это говорит о том, что действительно, если удастся реализовать эту работу комплексно, системно, используя все модели социального партнерства, когда бизнес, власть, громада действуют воедино, то тогда, возможно, на карте нашей страны появится еще один зеленый город. Это Горловка.
Проекти зеленої економіки здебільшого вимагають чималих капіталовкладень. Тож фахівці радять використовувати численні варіанти міжнародної допомоги. Сьогодні чимало світових організацій фінансують екологічні ініціативи. Такою можливістю скористалася і Горлівка. Завдяки безоплатним інвестиціям у місті реалізована низка зелених проєктів. Одне із перших проваджень – модернізація вуличного освітлення.
Мы модернизируем освещение по 31 улице. Это ранее были лампы накаливания, которые служили недолго, там несколько дней буквально, они перегорали, и, собственно, эффективность света была низкая. Сейчас мы меняем не только кабель, мы меняем и светильники. Это современные лампы высокого давления натриевые, которые позволяют 14 тысяч раз получить света больше в люменах. И, кроме того, срок эксплуатации их порядка 2 лет они не требуют. Экономия, которая составляет при такой замене только на обслуживание, составляет более 480 тысяч в год. Сам проект, он себя очень хорошо показал. И я скажу так, корпорация НЕФКО в лице тех консалтинговых фирм, которые, скажем, наведывались сюда и отслеживали реализацию проекта, они очень довольны сотрудничеством с нами. Поэтому они нам предложили участвовать в более глобальном проекте с более, значит, большей суммой. Вот. И я думаю, мы как только закончим в июне полностью этот проект, мы уже сформировали заявку. Это будет <laughs> ряд тех вопросов острых, которые перед городом стоят. Это в том числе продолжение освещения, это управление светом, это управление светофорным хозяйством, это управление теплом. И там они нам готовы, как говорится, опять предоставить средства.
Наразі економні лампи світять не тільки на вулицях Горлівки, але й в усіх бюджетних установах. Також у місті вже близько 2 років реалізується проект з модернізації теплопостачання, який на сьогодні не має аналогів в усій Україні.
Немножко меняется принцип отопления, то есть мы переходим от глобальных больших котельных к более маленьким, в том числе есть и проекты с накрышными котельными, где минимизированы потери. Перед тем, как этот проект реализовывать, 2 года назад еще выезжала соответствующая делегация в Японию, изучали опыт и смотрели о том, как, вы знаете, японцы — это нация та, которая экономит ресурсы, то есть как они подошли к вопросу по экономии таких ресурсов, по минимизации потерь. Безусловно, результат первый, который мы преследуем, это сокращение выбросов СО. Вот. Они дают результат в сокращении выбросов и в экономии ресурсов газа, воды, которые мы сможем таким образом сберечь. Вот, мы действительно пришли уже к завершающему этапу, когда уже разыграны соответствующие тендера, приобретено необходимое оборудование, и он зашел в стадию, когда сегодня уже будет выполняться именно сама реализация.
Невдовзі Горлівський занедбаний полігон перетвориться в новий та унікальний. На його проєктування держава виділила 4 мільйони гривень.
Как нам обещают, значит, областное коммунальное предприятие, это будет полигон, которого нет в Украине еще до сих пор. Там преследуется ряд целей. Первое – это комплексная переработка, соответственно, полезных материалов. Второе преследуется – это уменьшение территории, о котором мы сегодня слышали, что какая большие площади заняты под полигоном. И сокращение территории, то есть из существующих там порядка 14 останется только 4, а 10 гектар, соответственно, будут рекультивированы. Ну и методы подхода совсем поменяются. Это будет очень современное производство. Мы переходим к совсем другому способу утилизации ТБО. То есть это утилизация с возможностью изъятия оттуда полезных веществ, которые, к сожалению, как мы видели, в природе раскладывают, имеют процесс разложения достаточно длительный, 40-50 лет. Вот. Второе – это рабочие места. Будет создано порядка 100 рабочих мест, то есть те люди, которые будут работать на этом полигоне. Третье, это мы вернем те территории, которые сегодня заняты под вот этой свалкой, которая работает с 60-х годов, если я не ошибаюсь, 62-го года. Мы их вернем именно, скажем так, вот в экологический кластер, где можно будет высадить деревья, да, где можно будет вернуть, не будет задымления, соответствующего горения. Ну, это очень важно для города.
Крім того, сьогодні у місті чимало підприємств впроваджують енергоефективні технології, що дозволяє їм частково перейти на самозабезпечення електроенергією та відмовитися від споживання природного газу. Так, вже близько 2 років на Горлівській фармацевтичній фабриці працюють три об'єкти зеленої енергетики. Один з них – це вітрова установка, вироблена електроенергія якої використовується для освітлення приміщень. Опалює виробничий комплекс підприємства твердопаливний піролізний котел, потужність якого дорівнює 75 кВт на годину.
Твердотопливный котел, чем уникален вот этот пиролизный? У него КПД 89%. То бишь он разлагает газ на древесину на газ и на сухой остаток кокс. При высоких температурах сжигается и выделяется мало углекислого газа, он дожигается весь полностью. Ну, практически. Эффективность его 89%. Используем все имеющиеся дрова, сухостой, отходы древесины, которые мы сжигаем и получаем тепло, экономим электроэнергию и не используем газ.
Третя установка альтернативної енергії на фабриці – це геліосистема з 9 сонячними батареями на даху, що призначена для нагріву води. Її потужність дорівнює 80-100 кВт на добу. Унікальність системи у тому, що її можна використовувати і у зимовий період при низьких температурах.
Сейчас мы планируем закупить установку, которая будет брикетировать те отходы производства, которые у нас образуются. Это приходит гофротара, поддоны, все, что приходит в негодность, мы будем делать брикетируемые брикеты и ими отапливать наши корпуса.
Формула зеленого міста звучить доволі просто. Якомога більше парків та садів, якнайменше шкідливих вихлопів та переробка сміття у джерело енергії. Проте на практиці все виявляється значно складніше. Це не з чуток відомо промисловим містам Європи, що вже проторили стежку до зеленої економіки, тож під час форуму ділилися набутим досвідом.
And with the implementation, then really the problem started, which had to be solved.
Коли починаєш безпосередньо реалізовувати ідеї та концепти зеленої економіки, зіштовхуєшся з проблемами, тому що не всі технології та нововведення наразі наявні у нашому користуванні.
Not everything is ready available in technological, in planning terms, and
Для того, аби реалізувати повну концепцію розвитку зеленого міста, необхідно впроваджувати інноваційні процеси, винаходити щось нове та підключати креативність.
so it had to be new invented tools in order to implement green cities.
Головне – дотримуватися системного підходу. Перш за все, необхідно сформувати загальне бачення та стратегію зеленого розвитку міста. Тільки після цього братися за розробку окремих проєктів, слідкуючи, аби вони чітко вписувалися в загальну картину, наче пазли. Дії вроздріб та відсутність генерального плану до бажаного результату не приведуть.
And
Звичайно, є певні заходи, які можна здійснювати негайно.
a project or a measure, for example, could be also to produce devices, insulation devices, which do not burn and which are appropriate also for smaller buildings.
До таких належать проекти, що стосуються підвищення енергоефективності та енергозбереження. Але навіть в цьому випадку необхідно під час їх реалізації проводити певний моніторинг та оцінку, аби визначити їх ефективність та безпечність.
Німецькі фахівці, керуючись власним досвідом, застерігають українців від провадження конкретних енергозберігаючих проєктів, що здатні завдати шкоди у майбутньому.
As an example, also in Germany, it's used the insulation with
У нас в Німеччині дуже активно використовувався як ізоляційний матеріал полістирол.
plastic foam, polystyrol.
Енергозберігаючий ефект був, але згодом ми помітили, коли будівля покривається полістиролом, а потім зашивається пластиком, вона перестає дихати.
It is glued on the wall and then plastered. First, the wall can't breathe anymore.
Внаслідок цього всередині з'являється волога та утворюється цвіль, які стікають в ґрунт, забруднюючи його.
Sweating water is created, and then comes the mold.
Є й інший негативний наслідок від використання полістирола, з яким ми зіштовхнулися значно пізніше.
Or it is highly inflammable, this polystyrol.
Він легко спалахує.
And there are cases, and I have photos in another presentation, where whole houses burned down.
У нас є велика кількість випадків, коли обгорали не лише стіни, а спалювалися цілі будинки.
Аби досягнути стійкого розвитку міста, необхідно не тільки впроваджувати енергозберігаючі та альтернативні технології, а й посилити контроль за наявними енергетичними ресурсами.
Впровадження міської системи енергоменеджменту. То є перший крок, який повинно зробити місто. Навести лад в своєму енергетичному господарстві, знати, що воно має, скільки споживає, де воно марнується, що можна зробити, щоб покращити так ефективність використання енергії. Фактично маємо вже в Україні кілька міст, зірочок, де такі системи впроваджено і дозволяють заощаджувати з року на рік вже впродовж тривалого періоду значні суми грошей в грошовому еквіваленті. Львів, наприклад, щороку заощаджує по кілька мільйонів гривень. То причому не за рахунок впровадження якихось твердих проєктів, які пов'язані там з впровадженням якихось технічних розв'язків, тільки за рахунок вдалого управління своїми енергетичними ресурсами. Властиво, Україні не настільки потрібно нарощувати виробництво енергії, як правильно використовувати те, що ми маємо, і мінімізувати марнування енергії. От. Це є значно дешевше, от, і дає можливість не забруднювати додатково довкілля.
Фахівці запевняють, кожне місто повинно мати свого енергоменеджера або й декілька, які займатимуться відповідними підрахунками. Згідно із досвідом міст, що прийняли такі кадрові нововведення, результат не змушує себе чекати.
Завжди згадую приклад німецького міста Штутгарт. Тому прикладу вже, певно, років 15-20. От вони тоді почали вперше впровадили посаду міського енергоменеджера. От, і почали спостерігати з року на рік зменшення споживання енергії, відповідно видатків на енергію. І в якийсь момент